Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати от корпус вилок. По оригіналу у нас є у зборі виробництва Беларусь. Є управління редуктором понижаючим старого зразку. Ви бачите, да? Викривлений рычаг. Це от праворуч, це оригінал, це підробка, ну, тобто Китай. Да? І по оригіналу нового зразку також є управління понижаючим редуктором. Також є багато запчастин по задньому мосту, підшипники є, шестерні ведучі, посилені є, є не посилені. Це все по оригіналу. І підшипники доброї якості, там є на вибір. І є ще виробництво Росія, і виробництво СРСР, і от Словакія, і СКФ. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. На все добре.